Біла, гарна, чарівна, мов снігуронька вона, землю прикрашає, сріблом засипає, все навколо наче рай. Нумо, хто це? Відгадай. Так, дітки, це зима. З настанням зими вся земля, дерева, кущі вкриваються білим, пухнастим, немов пух снігом. На дворі стає холодно, тріщать морози, зима схожа на снігову королеву, холодну, але дуже красиву. Зима – найхолодніша пора року, пора морозів і снігопадів. В повітрі кружляють прекрасні, ніжні, білі пухнасті сніжинки. Зима – пора року, яку найбільше люблять діти. Люблять тому, що багато снігу, розваг і свят. Можна вдосталь навалятися в снігових кучугурах, будувати снігові замки, з друзями пограти в снігові ігри, покататися на санках, на лижах, зліпити веселого сніговичка, а ще покататися на ковзанах і пограти в хокей. Разом з друзями ліпити веселих добрих сніговиків. А ліпити їх люблять не тільки діти, а й дорослі. Сніговики бувають різні – високі, низенькі. Дітки дуже люблять їх прикрашати різнокольоровими шапочками і шарфиками. Обов'язково в сніговичка повинен бути ніс морквинка. Поки що за вікном у нас немає снігу. Пропоную вам зробити красивого доброго сніговика з допомогою паперу і пластиліну. Для нашої поробки потрібні білі серветки м'якенькі, блакитний аркуш паперу, це буде основа нашої роботи, звичайний пластилін і повітряний пластилін для сніжинок, ножиці, клей і простий олівець. Кладемо перед собою блакитний папір. Потім беремо звичайний пластилін. Дітки, вони різні. Один шматочок більший, другий менший. Ми будемо їх скачувати і робити з них кульку. Кладемо між долоньок і коловими рухами катаємо кульку. З меншого шматочка менша кулька буде, а з більшого шматочка буде більша кулька. Дві кульки ми приготували. Тепер беремо до рук меншу кульку. Дітки, її можна розплескати в долонці, а можна взяти твердий предмет, прити, у мене це лінійка, притиснути, і вийде в нас ось такий круг. Перший буде трішки менший, це буде у нас голівка, а другий буде в нас трішки більший, це у нас буде тулуб нашого сніговичка.
Тепер беремо ножиці, білу м'якеньку серветку і будемо з неї відрізати смужки шириною два сантиметри. А потім з них будемо робити квадрати. Квадратів нам треба з вами нарізати багато, тому що сніговичок у нас буде об'ємний. Ми будемо робити з цих квадратів його і голівку, і тулуб. Тепер можна взяти олівець або пензлик, як у мене, і зворотню сторону обгортаємо білими квадратиками, які ми нарізали. Обгорнули і притиснули до пластиліну. Наші білі квадратики залишаться в пластиліні. Робимо це щільно, щоб не залишалося відстані між паперами. Тепер нашого сніговичка ми будемо прикрашати. Нам потрібна шапочка, оченята, носик, гудзики і рученята. Беремо чорний папір, складаємо його на половинку, буде квадрат, і малюємо оченята і вирізаємо. Дітки, працювати будьте з ножницями, будьте дуже-дуже охайними, вони гострі. Ось вийшли двоє маленьких чорних оченят. Тепер беремо червоний квадрат, малюємо півкола, вирізаємо, і це буде шапка нашого сніговичка. Беремо червоний прямокутник, складаємо посерединки і вирізаємо двоє гудзиків. Ось вони також будуть круглої форми. З прямокутника помаранчевого кольору малюємо і вирізаємо ніс. Це буде ніс морквинка. Із чорного прямокутника, склавши його в довжину, малюємо і вирізаємо ручки. Це будуть ручки-гілочки нашого сніговичка. Ось і готові заготовочки для нашого сніговика. Тепер це будемо все наклеювати. Ось такі роботи вийшли у мене. Чекаю фото ваших робіт веселих, добрих зимових сніговичків.